Добрий день, шановні аграрії! Ви на Дніпропетровщині, не Одещині. Раніше я такі посіви бачив тільки в южних областях. Ви гляньте, як на Дніпропетровщині цього року горять посіви. Посіви горять всього – соняшника, кукурудзи. Понаблюдайте, що жара зробила з кукурудзою. двадцять четвертий рік – це ціле іспитання для фермера. Значить, це поле тестового іноземного гібрида. Ми приїхали оглянути. Ми це інколи робимо, зрівнюючи з нашими районованими гібридами, Хотином Фієсти. Приїхали, він номерний, того, що я вам скажу названня, нічого не скаже. От. Просто нові, нові гібриди, вони як-то більш усовершенствовані до погодних умов, але як ми можемо побачити, ні, шановні аграрії, нічого тут усовершенствованого немає, врожаю тут не буде, навіть якщо вже дощ пройде, ніякого він ефекту не дасть. Це поле два місяці зовсім не було дощу, спека до сорока градусів повністю знищила посів. От, і от таке от, подивіться, як по засухі, е, як засуха отработала по кукурузі. Значить, я хотів не викладувати це відео, бачив, що в одеських областях взагалі ситуацію бачив по Україні. Значить, не хотів якби розстраювати колег своїх, так як за время вирощування ми пережили і морози, да? Кліщі пережили, ще й засуху оцю, у кого якого гради. Тому я не знаю, хто там каже, що фермер найбагатша людина в світі, це, мабуть, міф. Бо як тут можна найбагатшим бути за такими початками? Що за такого початка можна мати? Які тут будуть затрати, витрати? Затрати будуть величезні, витрат, витрати будуть величезні, прибутку тут не буде. Що за таких ось початків недозапилених можна мати? Шановні аграрії, не зволікайте, не оттягуйте посіви, а сійте, поки є волога, щоб вона за це время змогла накопичити. А зараз що? Зараз уже вона скидає листя, нижнє листя згоріло, да? От, ніякого гарного наливу вже ми мати тут не будемо. От, і зараз ми з вами переїдемо з цього ж поля, буквально тут до тридцяти кілометрів різниця, на поле, де на один дощик більше пройшов. І от ви бачите ось о, рост кукурузи, да? І буквально через двадцять сім кілометрів, де продуктивний гарний дощ пройшов. Це один же ж регіон, Дніпропетровська область. І понаблюдайте там. Зараз три години, Дніпропетровщина. Показуємо вам кукурузу, гляньте, яка вона вимахала. Дивіться, це тут, де дощик всього лиш на один продуктивний дощ більше було. І от понаблюдайте, гляньте, скільки початків один за одному. Значить, по поводу густоти зразу написано, тут сіялося шістдесят п'ять тисяч на гектар, возможно, десь шістдесят два буде до уборки. Схожість гарна була, кукуруза висока. Зараз ми наблюдаємо ось такі ось початки. Значить, колір кукурузи здор-, зелений.
Везде початочки є, де ось вологи й добрива хватало, бачите, ось два. Але другий буде ось непродуктивний уже, другий. Тому що посуха саме призвела до такого фактора. Як кажуть, хай лучше один качан, ну хороший. Я, в принципі, згоден. Ось, понаблюдаємо. Бачите, один початок, але гарний. От. Значить, кукурузі основне, кроме добрив, кроме всхожості, гарного насіння, треба волога. От що я вам хочу доказати, що волога наше все. Ну, як кажуть, нічого ще врожай считать, врожай рахують у коморі. Ви це самі знаєте. Але спека цього року, навіть і на цьому полі, де один продуктивний дощ було більше, дивіться, бачите, кукуруза іде вегетативно, скидує листочки, бачите? Це для того, щоб їй харчування хватило для маси, для початка. Підходимо на поле, де в нас косна пшеничка, які в цього року урожаї, як і в усіх, ніякі. На що, що це на це повлияло? Це погані сухі всходи. Коли не було дощу, довго насіння лежало, воно, значить, взійшло вже дуже пізно. Весна була холодна, як ви бачите, ось по кущенню, по кущенню тут урожая фактично не було. Значить, але цього року, що в нас радує? Ціна. Тому пшеничку сіять будемо. А щоб зробити для себе урок, і щоб гарні отримати всходи, щоб зерничко не попріло, щоб урожай був гарний, щоб кущення було в нас гарне, що треба? Обробка насіння і добриво, яке не забирає вологи. Значить, щоб не було пересухшого ґрунту, у нас трактор заїжджає дискувати, а там, де в нас будуть посіяні зернові, щоб не втратити вологу, шановні аграрії, обов'язково, обов'язково вносимо добриво, таке, яке не забирає вологу. Так от дане жирне, жирне добриво, правильно я сказав, в составі фосфора, калія і сірки вологу не забирає. І для якісного урожая ми будемо вносити органофоску, в якій в составі навіть є деструктор стерні, який поможе перерабатувати пожнивні рештки. Це харчування для бактерій. А насіння пшениці, щоб воно гарно в почві хорошо лежало і отримали ми гарну всхожість, насіння ми обов'язково обробимо препаратом Defense. Це ґрунтне молочко в пищевій оболочці. Значить, оболочка захищає від предварительних ненужних сходів, і тим самим ви отримаєте всходи дружні, якісні, з гарною розвинутою кореневою системою, захищеними від стресу. В цьому препараті є фосфор, калій, сірка, амінокислоти, ваш любимий А К М в составі є.
От. І тим самим в, в, в парі з органофосочкою ви отримаєте гарний урожай, краще, ніж цьогоріч. Тому що роки не повторяються, після поганого завжди буде добре, шановні аграрії. Отже, заповніть сухі роки, вносьте добриво, пользуйтеся обработками зерна, такі, які не забирають волого, вологи і роблять сходи дружні і якісні. Для того, щоб дружні якісні всходи були, треба пленкообразуючий Дефенс, який буде зернецо ваше держати до того моменту, поки не появиться волога. Насіння ваше не попріє, у вас не буде рябця на полі, у вас не буде пересєва. Тобто вже помилок робити не можна. Цьогоріч погода нам вдарила добре по карману, тому помилочок не робимо, вносимо Дефенс і вносимо органофоску. Такі рекомендації від компанії «Агро ван». Багато хто препаратів цей вже знає, багато хто працює вже роками і задоволені. До побачення, шановні аграрії! З вами був канал «Агро ван». Підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть ваші запитання, будемо раді відповісти. До побачення, шановні аграрії! Мирного неба, благополуччя, всього найкращого. До побачення!